А чому ми тут стоїмо, біжимо? Ех, ну зрозуміло. Дерев'яний монстр. Друга частина. Добре, я йду звідси понадаклі. Так, а що мені робити? Я не розумію. Ну, добре, я піду деш. А хоча що я роблю? Ні, стій. Ти не маєш сюди йти. Так, а хто такий ти? Я його брат. Він умер. Я маю умерти. Він зараз там сумує за мною. Якщо я мру, він побачить мене. Та що ти вигадуєш? Ти? Ой, то боляче може чи ні? Ну, зрештою, а хто такий ти? Для чого ти сюди йдеш? Ти хочеш умерти? Ні, я не хочу, я хочу врятувати його, твого брата. Іди звідси або вб'ю тебе. Ага, вб'єш. Так означає, що я ще досі ти не відказав. Хто ти такий? Ага, кажеш не йти мені, а сам відштовхуєш мене сюди. Отак ти, типу, відносишся до мене, так? Ех. Замовкни! Я тобі сказав. Ай, то боляче? Ну добре, я знаю карате, то зараз зроблю його. А! Поняв? Ти поняв? А тобі боляче, та? Та? Тобі боляче? А! Ти зараз від мене получиш. Уйта. На. На. То боляче може, ага. Ага. Ха. Ха. На.